Григорович Шевченко. «І виріс я на чужині». І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого нема нічого коло, як Дніпро та наша славная країна, аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкращеє село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи. Пречистій ставила, молилась, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди, повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. А я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препоганії пани жидам братам своїм хорошим останні продають штани. Погано, дуже, страх погано у цій пустині пропадать, а ще поганьше на Вкраїні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні й добро, між горами старе Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.